Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо розбиратись, чи це насправді до нас йдуть інопланетянини, чи це ні. У мене є мій вайбер канал, там, де я все розписую. Можете дізнатись, там навіть я вже спалила це є своє лице. А ми зараз послухаємо.
6 жовтня сполучення місяця із Сатурном та Нептуном. Місяць буде майже повним, а Сатурн досить яскравим. 7 жовтня врожайна повня. 13-14 жовтня сполучення місяця з Юпітером. 21 жовтня комета C 2025 A6 пройде на найменшій відстані до Землі і може стати видимою неозброєним оком. Також 21 жовтня метеорний потік Оріоніди. Справжнє осіннє диво. 29 жовтня міжзоряна комета 3I Atlas пройде перигелій. Можливо, тоді ми і дізнаємось, прибульці це чи ні. Збережи це відео, щоб нічого не пропустити.
Так от, казали то що тільки що то, що хто запам'ятав, то в цьому відео тільки що казали то, що 29 жовтня можна буде побачити літаючу тарілку. Але я не думаю, що це правда. А ви підписуйтесь. Зараз ми ще будемо розшифровувати звук аномального медвідя 2026. Але в цьому відео ми будемо більше про комету. Ну, коротше, про інопланетянин. Це правда, то, що до нас 29 жовтня прийдуть інопланетянини. Тобто буде видно літаючу тарілку. Ні, 29 жовтня не прилетять інопланетянини і не буде видно літаючої тарілки. Інформація про приліт інопланетян базується на плутанині щодо міжзоряного об'єкта 3I Atlas, який є природним уламком, а не космічним кораблем. Крім того, цей об'єкт пролетів повз Землю в грудні 2025 року, а не в жовтні. 3I Atlas – це природний об'єкт, це третій зафіксований міжзоряний об'єкт, який пролетів через сонячну систему, але він не є крижаним чи кам'янистим уламком, а не штучною конструкцією. Дата прольоту. Цей об'єкт пролетів повз Землю не 29 жовтня, а 19 грудня 25 року. Геній! Геній, просто геній.
Він геній. 20, 19 грудня. Ще не пройшло 25-й рік. І схожі питання. Багато мені питань задавали щодо інопланетянинів. Так от. Схожі питання. Що летить на Землю 2025 року? Огляд від ШІ. У 2025 році до Землі летять два значних небесних тіла. Міжзоряний об'єкт 3I Atlas та астероїд 2025 QV5. Об'єкт 3I Atlas, який пролетить на значній відстані, спричинив дискусії щодо походження міжзоряна комета чи щось інше. Але астероїд 2025 QV5 є великим, але не становить загрози для планети. Міжзоряний об'єкт 3I Atlas, що це третій виявлений міжзоряний об'єкт у сонячній системі, відкритий 1 липня 2025 року. Що летить на Землю зараз? До Землі зараз летить комета Q 2025 A6 Лимонна, яка зараз привертає увагу своїм яскраво зеленим сяйвом. Також спостерігається за астероїдом 2020 E5, який наближається до Землі і класифікований як потенційно небезпечний. Хоча, за даними НАСА, його траєкторія не перетинає орбіту Землі, тому він не становить жодної загрози. Ну, поки що ми по цьому закінчились.
Предлагаю.
Зараз ми будемо слухати інопланетянини.
НАСА обнаружила пришельца в океане. Кто-то говорил, что в ноябре прилетят инопланетяне на Землю. Но похоже, что все началось уже сегодня. После увиденного НАСА больше не хочет проводить исследования в океане. И это не рафл. Вы уже все слышали про то, что океан изучен только на 1%. Поэтому есть вероятность, что не в космосе надо искать, а в океане. Ну и НАСА это подтвердила. И там искали, ребят. Во время погружения в Марианскую впадину на глубину больше 8 километров исследователи НАСА обнаружили странный звук, похожий на смесь рева медведя с каким-то металлическим звуком. Поначалу эти моряки думали, что это просто блуп, огромная глубоководная полуакула, полукит. То, что они увидели, оказалось очень странным. Существо, которое никто раньше никогда не видел, и выглядит оно очень жутко. Смотрите, это похоже на настоящего инопланетянина. Большая башка, худощавое тельце и огромный размер. Существо назвали Магнапинна. Оно заставило НАСА отступить. Вбей в поиск это, и ты поймешь почему. НАСА обнаружила
Коротше, як ви зрозуміли, на Маріанському жолобі побачили справжнього інопланетянина. Ну, так.
Если, плавая в океане, ты услышишь этот звук, беги оттуда как можно быстрее. Дело в том, что если ты услышал этот звук, то, возможно, неподалеку где-то плавает вот этот вот красавец. Это Эль Гран Маха. Согласно легенде, он живет глубоко в Марианской впадине. И неопознанные звуки, которые часто записывают в тех водах, возможно, издает именно он. Впервые Эль Гран Маха был замечен в 1563 году моряком по имени Диего. Он рассказал, что во время научной экспедиции в ясный день внезапно начался шторм, а небо почернело. Сначала он подумал, что это обычная буря, но когда посмотрел на море, он увидел огромное существо размером с 12 огромных кораблей. Спустя столетия, уже в 1990-х годах, экипаж подводной лодки сообщил, что увидел в глубинах океана очень гигантскую змею, которая, по их словам, улыбалась. Но прежде чем те успели включить камеры, существо скрылось в глубинах. Предположительно, Эль Гран Маха достигает 675 метров в длину, что в два раза больше печально известного Блупа.
Так, ну давайте ще раз послухаємо, щоб ви собі на всяк випадок запам'ятали, просто можете не запам'ятати, просто можете ще раз послухати, якщо ви перемотали зразу. То давайте послухаємо.
НАСА обнаружила пришельца в океане. Кто-то говорил, что в ноябре прилетят инопланетяне на Землю. Но похоже, что все началось уже сегодня. После увиденного НАСА больше не хочет проводить исследования в океане. И это не рафл. Вы уже все слышали про то, что океан изучен только на 1%. Поэтому есть вероятность, что не в космосе надо искать, а в океане. Ну и НАСА это подтвердил. И там искали, ребят. Во время погружения в Марианскую впадину на глубину больше 8 километров исследователи НАСА обнаружили странный звук, похожий на смесь рева медведя с каким-то металлическим звуком. Поначалу эти моряки думали, что это просто блуп, огромная глубоководная полуакула, полукит. То, что они увидели, оказалось очень странным. Существо, которое никто раньше никогда не видел, и выглядит оно очень жутко. Смотрите, это похоже на настоящего инопланетянина. Большая башка, худощавое тельце и огромный размер. Существо назвали Магнапинна. Оно заставило НАСА отступить. Вбей в поиск это, и ты поймешь почему. НАСА.